Короткий огляд на Volvo EX30 версії Cross Country. Це у нас сама повна комплектація Ultra, колір Sand Dune. Комбінація цього кольору з чорним. Дуже так агресивно виглядає. Дана версія з підвищеним кліренсом. Повний привід, 428 кінських сил, комплектація Ultra максимальна, чорні колеса, світлодіодні фари. Дуже гарно заливають камери по колу. Камера схована також радар адаптивного круїз-контроля, передні задні парктроніки з екстреним гальмуванням, всі системи безпеки і утримання, все на борту, в дзеркалах, камери, підсвітки, зон посадок, все на місці. Авто має ось такий от вигляд. Компактна, дуже комфортна, м'якенька машина, при цьому дуже швидка. 3,5 секунди до сотні. Це дуже швидко. Але на кожен день ця машина подарує вам комфорт. Багажник 330 літрів, покажу салон, як виглядає. Ось така комбінація салона. Матеріал Nordico, текстиль. Дуже широко застосовані перероблені матеріали, все зроблено дуже якісно. Тут можна телефон ставити для другого ряду, гаманці, склопідіймачі, роз'єми Type-C, скляний дах, відкривається, ця шторка знімається. Ось такий вигляд має другий ряд, комбінація матеріал Nordico і текстиль. Дзеркала безрамкові, з автозатемненням водійські. Повністю регулюється все дзеркало. Моніторинг сліпих зон, безключовий доступ, датчик NFC можна відкривати телефоном. Підігрів керма передніх сидінь, електричне регулювання сидінь з пам'яттю для водія через профіль реалізовано. Склопідіймачі розташовані, центральний замок по центру, 12 дюймів мультимедіа, адаптивний круїз, автопарковка, дуже багато речей, якісні камери, мультимедіа на базі Android. Авто по наявності зараз в Одесі. Ця машина під клієнта, вартість 44 700 євро. Можемо запропонувати інші автомобілі зі складу. Кому цікавий такий контент, хто цікавиться новими авто, підписуйтесь на сторінки. Тут постійно виходять нові надходження, ціни, комплектації, зміни, а також інша інформація цікава, все, що стосується авто Volvo.
Тому будемо раді вас бачити на Грушевського 39/3 кожного дня з 9 до 18, в суботу до 15. Маємо на тест-драйві весь модельний ряд: XC40, XC60, XC90, EX90, EX30. Все маємо на тест-драйві. Тому до нових зустрічей.